Консервація персика. Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дімас Журбенко. Ми знаходимося біля наших персиків, Вінницька область, Заозерне, Гайсинський район. І сьогодні мова піде про консервацію персика. Розповім вам, як ми це робимо, які сорти я вибираю для консервації. Все вам покажемо. Багато мене запитувало і знайомих, і друзів, як консервуєш. В кожного десь якийсь свій рецепт. І ми з вами цим поділимося. Додивіться відео до кінця, і ви побачите рецепт і повністю приготування даних персиків. Дивіться, друзі, ось персики, які були консервовані минулий рік. Бачите, в якому вони стані. Подивіться, які вони крупні, да, розрізані такі на 4 дольки. Це не абияка смакота, ти відкриваєш цю баночку, вони хрумкі, смак просто неймовірний. Це просто щось з чимось. Вони розходяться на ура. Хто куштував наші персики, той не дасть збрехати. Отож, друзі, по персику, дивіться, що ми консервуємо. Минулий рік, може, бачили відео, є в нас такий сорт білий лебідь. Колись дуже давно я брав ці саджанці, саджанець це як білий лебідь, йому вже більш десь около 15-16 років. Персик вже доволі такий потужний. І тоді ми спробували його консервувати, в нас вийшло, і кожен рік ми його консервуємо. Да, друзі, білий лебідь, він буває якийсь трохи різний, в якому сенсі. Потім я ще брав білий лебідь, і вроді схожий, але зовсім не те. Вже скільки я так дізнавався, пишуть, що це може бути покращений клон якийсь його. Але білий лебідь, багато хто каже, що він там м'який, ще там щось. У нас він ось такий, подивіться, який цей персик, так і ми його називаємо, і ми показуємо, який він. Персики вагою 300 грам, в банку вони влазять в розрізаному вигляді, і тоді, виходить, він дуже смачненький. Ось такий персик, подивіться, який він у нас є. Да, друзі, є ще невелика кількість саджанців цього сорту. Кого буде цікавити, можете звернутися. Ну, там їх небагато, то хто вспіє, той замовить. Подивіться на навантаження, просто супер. Оце зараз ми будемо зробити збір плодів. Цей рік дуже складний для персика, ви знаєте, да? По-перше, ну, не будемо вже говорити за ті морози, але що зараз відбувається? Зараз у нас просто-напросто йдуть дощі. Бачите, така похмура погода. Кожний день йдуть проливні дощі. Для персика це дуже погана, скажімо так, погодні умови. Він в дозрівання не любить вологи надмірної, взагалі вологи йому не потрібно в дозрівання. Бо спостерігається на деяких сортах підтріскування кісточки, і на цьому бачив, це все через надмірну вологу. От таке відбувається. На смак воно не впливає.
На зовнішній вигляд не впливає. Єдине, що коли розрізаєте, кісточка може підтріснути. Це все через погодні умови. Отож, зараз кличемо наших дегустаторів, вони вже стоять в рядочку, всі чекають. Дуже хочуть спробувати цього персика. Писали мені, показуй своїх дегустаторів. Добре, друзі, що ви просите, та й будемо показувати. І, напевно, буду, да, як Влад Криштоп ходить із салом, з баночкою сала постійно знімається, я буду по садочку з персиком ходити. Ну, наша дегустаційна команда вже в зборі. Сьогодні у нас команда УХ. Зараз дамо їм скуштувати нашого персика, який ми консервуємо. Да? І попробуємо, який же ж він на смак. Так, що це таке? Вибрати більш стигліше. Да, друзі, його можна консервувати і більш зеленіший, і більш такий, коли він жовтіший. По своїй пружності він не втрачає при консервації. І так, поїхали. Ось наш персик. Робимо такий розріз. Ох. Да, кісточка в нього неохоче відділяється, але розрізаєте персик напополам, кісточку ножом по кругу викрутили і все. Ну, поїхали. Перший Вікусі.
Ням-ням-ням.
Ти ще не пробувала вже ням-ням-ням. Попробуй, який він смачний, він такий соковитий. Настуся, тримай. І ще самому меншому, бо зараз буде кіпіш, якщо. На, Анютка, доця.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Куштуй.
Ням-ням-ням.
О, ця мала персики любить взагалі, тільки персик приніс.
Ням-ням-ням.
Персика немає і вся вже в тому персикові. Куди біжиш?
Ням-ням-ням. Ням-ням.
Настуся, а тобі як персик? Смачний?
Да. Ням-ням.
Ось, друзі, дивіться, бачите, він такий, дуже такий соковитий, подивіться, який сік тече з нього. І така м'якоть в нього, ну, цікава, цікава, така з банки взагалі виходить. Да, друзі, які ми ще сорти подивимося. Дегустаційна команда, як вам персик? Смачний?
Смачний.
Настюха, а ну скажи, які в Діми персики з банки? Смачні зимою, як пригощає?
Дуже сильно.
Дуже сильно.
Вікусь, тобі смачні?
Да.
Тут просто вона зараз толочить і попросить ще раз. Так, друзі, ще які сорти я використовую в закриванні, це сорт Ice Peach. Він ще не готовий. У нас на грані вже десь. Я думаю, що десь неділька і вже будемо пробувати його дегустувати, зривати. Пробував я минулий рік його консервувати, також він плотний, хрустящий. Але оцей сорт в його по смакових якостях трішки обходить. Там в цьому сорту, коли ви достаєте його з банки, да, він більш такий Насичений в нього смак, більш такий розкритий. Ice Peach, він солодкий, все, хрумкий, але цей сорт, ну, трішки для нашої родини він трішки смачніший. Оце, що в мене є думка, напополам в банку закласти Ice Peach і оцей білий лебідь, і попробувати його в переміжку. Змішаються два смаки, да, з соком, і буде ще дати. Змішаються два смаки. Да, бачите, в цьому кісточка трішки підтріснула. Ну, оце деякі персики перші починають достигати, оце в них підтріскує кістка із-за надмірної вологи. Але на смак це взагалі не впливає. Ось так, друзі, Ice Peach і оцей так званий білий лебідь покращеного клона ми консервуємо. Зараз проводимо збір, вибираємо такі більш жовтіші плоди. Я вже казав, що можна його рвати і зеленіший, і такий прямо жовтий. Пружності він тоді свої не втрачає. Отож, друзі, безпосередньо приступаємо до нашого рецепту, як ми консервуємо наші персики. Дивіться, порізали ми наші персики на четвертинки. Цю процедуру виконувала дружина, я був трішки зайнятий, тому не засняли, але там нічого такого немає. Да, ви берете персик, розрізаєте напополам, крутанули, з одної сторони, де осталася кістка, вирізали її і на четвертину. Раніше пробували закривати цілими, але вибирали і мільчі там, і коли колись не робив прорідження, були трішки менші персики, да, ставили цілими. Цілими не то, по-перше, не той смак, по-друге, з кісткою не бажано. Тому ось таким макаром. Дивіться, наклали наші баночки ось таким чином. Скільки може вміститися в банку, закладаємо плотно наші оці четвертинки. Заложили їх. Далі рецепт, друзі, дуже простий. Дивіться, на отаку баночку беремо пів стакана сахара, це 1,5-літрова банка, на 3-літрову банку стакан сахара. Ось беремо наш сахар, висипаємо в нашу баночку. Отак потряхуємо. Все, друзі, висипали пів стакана сахара. Тепер беремо трошки лимонної кислоти. Ну як, бачите, отак, четверта частина чайної ложки, можливо, навіть п'ята. Небагато. Лимонної кислоти кидаємо сюди. І все. Далі закипає в нас вода та окроп, заливаємо їх кип'ятком, накриваємо кришечкою і кладемо на стерилізацію. Ось в такому стані Закладаємо у велику каструлю, набираємо стільки води, да, і кладемо на стерилізацію. Стерилізація 10 хвилин. 10 хвилин воно простерилізувалося. І потім беремо, закатуємо нашу кришечку і все. Ставимо як компотик в якесь місце, накриваємо одіялцем. І все, на наступний день переміщаємо в підвал. Може стояти, друзі, не один рік, і я вам вже казав, що смак просто супер. Бачите, оце тільки початок. Ми таких консервацій робимо дуже багато. Це ми зібрали, може, сьогодні відсотків 15 плодів із дерева. Відсотків 15 плодів із дерева десь, може, ми зібрали. А далі, по мірі достигання персика, ми будемо далі робити також закрутки. Цей весь персик ми закладаємо в банки. Всі, які в нас є банки, да, ми весь персик, який ми консервуємо, він розходиться за зиму на ура. Це оту що баночку, що я вам одну показував, це залишилося, ну, одна залишилася. Отож, друзі, так, розказав вам рецепт. Думаю, всім зрозуміло, кому що не зрозуміло, пишіть коментарі, поділіться, як ви робите свої закрутки персика. Можливо, щось хтось має теж якісь такі рецепти. Ну, це такий найпростіший і найпоширеніший. Ну, зрозуміло, що перед тим, як персик різати, да, його треба добре вимити. А так все, друзі. Всім до побачення, ставте лайки, палець вверх. Це мотивує нам знімати нові відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Все буде Україна, друзі. До скорих зустрічей. З вами був Дімас Журбенко.